У Київському районі міста, говорять правоохоронці, нині мешкає майже 300 осіб, які за скоєні злочини засуджені до покарання, не пов'язаного з позбавленням волі, та ті, які звільнені з в'язниць. Їх міліція та кримінально-виконавча інспекція бере на особливий контроль. Значна увага приділяється неповнолітнім. Таких на обліку у Київському районі двоє.
Ведеться контроль за навчанням, успішністю неповнолітнього. Проводиться з ним профілактична робота щодо його поведінки в навчальному закладі та поза його межами. Здійснюються перевірки за місцем проживання засуджених неповнолітніх, ведеться робота як з їх батьками, так і з самими неповнолітніми.
Так, правоохоронці та представник Полтавського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді цього разу відвідали 16-річного юнака. Останньому кілька місяців тому за скоєння крадіжки суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі з випробуванням. Розпочали візит із навчального закладу, де дізналися про рівень успішності та дисципліни хлопця.
Я думаю, що їхній інтерес і їхні профілактичні бесіди, які вони проводять, все ж таки мають позитивний вплив на поведінку, на те, щоб подібні випадки не відбувалися в майбутньому.
Завітали співробітники міліції і до місця проживання неповнолітнього, який перебуває на обліку.
Я дуже дякую міліції, що приходять до нас, що проводять з нами бесіди, з Юрою бесіди проводять. Він тепер, я думаю, задумався над своєю поведінкою і більше такого не буде.
Дільничий інспектор міліції та працівник кримінально-виконавчої інспекції відвідали цього дня і 30-річного полтавця. Чоловік був засуджений за зберігання наркотичних засобів. Він з розумінням поставився до приходу правоохоронців.
Рішенням суду мені було заборонено, да, виходити після 10 години вечора, ну, на вулицю, знаходитись в общественных местах, там, ну, дискотеки, кафе, бари, ресторани, ну, дома, щоб був. Ну, і не міняти место жительства без предупреждения.
Відвідування таких осіб, запевняють у міліції, не разова акція. Ці візити носять постійний характер і проводяться відповідно до затверджених планів та графіків.